Примусове вилучення землі. Нам готують неочікуваний закон номер 8225. Друзі, наприкінці 2022 року у Верховній Раді зареєстрували законопроект номер 8225. Даний законопроект буде дозволяти відчужувати землю, що перебуває у приватній власності без рішення суду та без згоди власника. Якщо відповідний законопроект приймуть, то він передбачатиме, що під час воєнного стану та ще 10 років після його скасування зможуть відчужувати землю, що перебуває у приватній власності, без рішення суду та без згоди власника. Звертаю вашу увагу на те, що це стосується не всієї землі, яка перебуває у приватній власності, а лише тих земельних ділянок, які будуть визначені фахівцями для будівництва або реконструкції об'єктів критичної інфраструктури. Тобто, якщо фахівці вирішать, що через цю ділянку землі має пройти, до прикладу, трубопровід, або там має бути споруджена сонячна електростанція, то така земля буде вилучена у власника. Причому для цього, як я вже говорив раніше, не потрібно буде ні згоди власника, ні рішення суду на це. Крім того, даним законом передбачено виплата грошової компенсації власникам за вилучення земельних ділянок приватної власності та об'єктів нерухомого майна, що на ній розташовані.